Доброго дня! Пропоную до перегляду виконання простої класичної жіночої стрижки. Стрижку починаю з поділу волосся на зони, відділяю тім'яну зону від лобних впадин. Заколюю волосся тім'яної зони, прочісую. Для виконання стрижки волосся повинно бути добре зволоженим, для того, щоб воно гарно вичісувалось і простригалось. Стрижку починаю з окантування скронь, задаючи форму і довжину нашій майбутній стрижці. Обов'язково перечісую, перевіряю свій зріз. І обов'язково рівним зрізом переходжу до потиличної зони. Далі виконую окантування іншої скроневої зони. Довжина в нас буде однакова на обох сторонах, тобто стрижка в нас буде симетрична. Для того, щоб виконати рівний зріз нашої краєвої лінії росту волосся і виконати якісне окантування, необхідно декілька разів вичесати і перечесати волосся. Далі задаю форму скроневим зонам. Під кутом 30 градусів зрізаю способом пасмо за пасмом волосся і перечісую, перевіряючи стрижку. Після того, як ми простригли волосся обох скроневих зон, перевіряю обов'язково довжину. Нам необхідно, щоб вони в нас були однакові по довжині. При необхідності коректую.
Далі переходжу до окантування потиличної зони. Підрівнюю довжину самої стрижки, підправляю, перечісую, переглядаю, щоб в мене була рівна довжина і рівне окантування. Нижньопотиличну зону протушовую. Стрижка в нас буде подовжена, тому на гребінець за допомогою ножиць просто надаю форму нижньопотиличній зоні. Проходжу нижньопотиличну і середньопотиличну зону. Обов'язково, коли я проходжу, простригаю середньопотиличну зону, задаю подовження за допомогою відтяжці і вичісуванню гребінця, орієнтуючись на нижнє пасмо. Центральна потилична зона в нас буде контрольною. Потім простригаю праву потиличну зону і наступну ліву. Верхньопотиличну зону начісую і простригаю способом пасмо за пасмом, надаючи об'єму у зоні маківки. І за необхідності протушовую волосся на гребінець, поєднуючи зони. Допрацьовую вичісуванням і перевіряю правильність свого зрізу. Далі переходжу на лицеве окантування. Чілка в нас буде йти асиметрична, а форма зверху буде рівномірна. Тому, відділивши чілку, чілку простригаю окремо. Для орієнтиру, для того, щоб простригти найкоротшу зону, на найкоротшій частині нам необхідно відділити волосся на 2/3 брови і задати найкоротшу частину. І зрівнюємо за бажанням, зрівнюємо, надаємо довжину самій чілці. Далі поєдную зони тім'яну і скроневі. У нас буде стрижка трохи наповнена зверху, тому відтягую під кутом 30 градусів. І перевіряю зріз, для того, щоб у нас не було грубих і чітких ліній, контурів. Далі простригаю об'єм самої нашої чілки і текстурую її, проріджуючи самі кінчики. Для того, щоб не було грубого зрізу. Далі переходжу на простригання самої уже тім'яної зони. Але спочатку нам потрібно зрівняти перехід одної зони і іншої, тому відділяю верхню скроневу зону і натягую теж під кутом 30 градусів і поєдную до скроневої зони. Тім'яну зону простригаю за допомогою способу пасмо за пасмом, орієнтуючись на довжину чілки. Обов'язково перечісую і дивлюся, як у нас падає волосся, чи правильно лежить, чи немає грубих ліній зрізу. І обов'язково поєднуємо скроневу і тім'яну зону. Передивляюсь і перевіряю свою стрижку знову і знову, для того, щоб вона у нас була ідеальна. Висушуємо волосся клієнта і перевіряємо знову свою стрижку вже на сухе волосся. Просушуємо волосся по формі нашої стрижки.
Допрацьовую кінчики, тобто проріджую їх, тому що волосся нашого клієнта доволі густе, щоб не було такого масивного об'єму, методом пойтинг проріджую кінчики. Ось маємо кінцевий результат.